Повинні мати Христа в наших серцях. Коли в наших серцях є Христос, то зовнішньо це вражається такою релігійною діяльністю, як проповідування. Оскільки в наших серцях є Христос, ми можемо проповідувати про Христа іншим. З іншого боку, тим, хто не має Христа, може бути важко робити це, навіть якщо інші допомагають їм. Чи багато в мені Божого, чи багато того, що належить світові. Відповідно до цього змінюється поведінка людини. Звернімося до Євангелії від Матвія, 28 розділ, 16 вірш, і дізнаймося, як підкорятися Божій волі та втілювати її в життя. Подивімося, 16 вірш одинадцять же учнів пішли в Галілею на гору, куди звелів їм Ісус, і як вони його вгледіли, поклонились йому до землі, а дехто вагався. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав, Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, христячи їх в ім'я Отця, і сина, і Святого Духа. Тут у цьому вірші в Біблії чітко вказано слово Хрищення. Прочитаймо вірш ще раз христячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. Ті, чиї серця сповнені Божих вчень, можуть навчати вченням Христа будь-кого, кого б не зустріли у будь-який час та в будь-якому місці. З іншого боку, ті, хто більше не має вчення Бога у своєму внутрішньому світі, скільки б не намагалися проповідувати, в них нічого не виходить. Коли ми належним чином маємо Христа в наших серцях, навіть якщо зовсім трохи, ми будемо прагнути поділитися Христом із кожним, кого зустрінемо. Однак ті, хто не має в собі Христа, не бажають ділитися Христом з іншими. Написано тож ідіть і навчіть всі народи, христячи їх в ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. Простіше кажучи це найбільша заповідь Христа. Докладайте всіх зусиль, щоб допомогти своїм ближнім і привести їх до Царства Небесного. Тільки ті, хто має в серці Христа, можуть виконувати цю місію. Як ті, у кого немає Бога, тобто ті, хто не вірить у Бога, можуть виконати цю місію та врятувати світ, вони ніколи не зможуть виконувати цю місію. Ми можемо ділитися з іншими тим, що маємо в собі, так само, якщо у нас є Христос та його вчення, ми можемо ділитися Христом з людьми і проповідувати їм Його вчення. Ми повинні ділитися щастям з тими, хто нещасливий, дарувати блискучу надію тим, хто не має надії на майбутнє, і дозволити тим, хто страждає від мук життя, усвідомити, що Царство Небесне існує і що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас, тільки ті, хто має в серці Христа, можуть виконувати цю місію.